Невеличкий благодійний аукціон влаштували днями у місцевому центрі «Талант Студія». Роботами їхніх вихованців можна просто насолоджуватися, а можна допомогти тим дітлахам, які переїхали до Бердичева та району зі сходу України, вирішили керівники центру. Із початком навчального року, розповідають педагоги, із вуст маленьких відвідувачів студії, замість звичних оповідей про час, проведений літом у бабусь, на річці, на морі чи у горах, все частіше лунали перекази побаченого по телевізору чи почутого від дорослих. Тема гірка і трагічна – війна. Тож незабаром вибудувалася така собі схема сценарії – витвори вихованців студії продати, а виручені кошти направити на придбання усього необхідного маленьким переселенцям.
Якщо ми вже говоримо, а ми багато зараз про це говоримо, про те, що нам потрібно будувати нове суспільство, нову країну, то ми чомусь не розуміємо того, що починати потрібно з наймолодшого покоління, те, яке і буде будувати цю країну. І ми маємо в першу чергу зараз розуміти те, що е, е, через те, що хтось десь у світі вирішив довести свою значимість за допомогою зброї, не має жодним чином відбуватися на наших дітях. Е, неважливо, в яких областях вони живуть. Всі наші батьки з радістю також приймають участь сьогодні. Е, кожен хоче допомогти. І я розумію, що, можливо, ця акція сьогоднішня не збере ту саму необхідну суму, яка потрібна усім буде діткам, але таким чином ми хочемо показати приклад, що кожна людина може стати дотичною до такого процесу, і насправді кожен може допомогти. У нас, у нас таке гасло сьогоднішнього дня, що не кажи, що ти не можеш допомогти, тому що насправді ти можеш. Маленькою часточкою, будь-чим.
Про те, що проводитимуть благодійний аукціон, Олександра повідомила у соціальних мережах. Ну а поки дорослі займалися організаційними питаннями, діти взялися за роботу.
Бусинки робила і накручувала.
І що в тебе виходило?
Така, такий букетик. Цей букетик подарують дітям діткам.
Ми хочемо своїми роботами допомогти діткам, які тікають від війни. Я хочу, щоб наші роботи купляли і щоб ці гроші пішли тим дітям.
Дерево робила з пуговичок, з картона І його мама поставила в рамочку. Я хочу, щоб діти взяли мою роботу і посміхнулися.
Аби реально допомогти нужденним, не обов'язково бути багатим, переконані у талант студії. Головне бути небайдужим. Якщо хоча б потрохи та звідусіль, стане легше не одній людині.
Ціни ми не вказуємо, тому що благодійність вона сама під собою не має такої інформації, не має за мету продаж за конкретну ціну, це не магазин. Кожна людина може виділити ту суму, яка вона, яку вона на даний момент спроможна віддати на благодійність. Дітки вклали дуже багато тепла і любові в кожну свою роботу. І дуже важливо зараз для мене те, що коли вони робили ці роботи, вони насправді розуміли, для чого і для кого вони це роблять. Вони з великим співчуттям відносяться до цих дітей.
Зі слів Олександри Ремінної, того дня їм вдалося назбирати близько однієї тисячі двохсот гривень. Тепер у планах відвідати сім'ї переселенців і допомогти у межах того, що можливо. А ще студійці планують провести ще одне подібне дійство. Цього разу зі стін закладу вони вийдуть просто до городян.